В третій лізі далі пішла на спад. Далі пішли і результати додолу. Якщо можна так сказати, дуже не часто команда перемагає, дуже рідко своєю кров'ю і потом дарують нам можливості у мирному Львові. Ось такий Костюк. Пучковський. Пучковський просувається перед Пучковський. Удар по воротах, який від... Перехоплення. Йде вперед гравець SoftServe. Артем Кріль, номер шість Сергій Пучковський, номер сім Тимофій Касьянов, номер сімнадцять Віталій Стрикель. Момент, який... Данням четвертий номер команди SoftServe. Номер сімнадцятий Епамо Віталій Стрикель, номер шістнадцятий Микита Бондаренко. Сьогодні він у ролі польового гравця. Мацишин. Дивіться, що... Удар по воротах зараз. Ще один постріл і забиває. Забиває все-таки Сергій Сламак. Здобував ще у шостому турі десятого липня. І забиває зараз що? Забиває ще Григораш. два нуль рахунок у грі. SoftServe продовжує йти у відрив. Три. Передача на Пучковського, яка непогана зараз пробив. Удар зараз. Удар ще один. Скоротити відставання в рахунку. Скоротити, відновити. Передача зараз на Григораша. Севрук, Севрук. Просувається перед Севрук. Севрук, подивіться на корпус, як класно. Проштовхує кілька опонентів. Севрук трішки заметушився. Що витворяє зараз Малахівський? М'яча до рук Мацишин, тим не менш, невдалий. У підсумку пас від Малахівського, але за задумкою було дуже-дуже непогано. Я б навіть Ух, як п'ятою. Колісніченко. Пробиває Колісніченко. Стрикеля. Віжен для того, аби трапити до топ шість, але все-таки команда, команда діє у нижній п'ятірці. Наступних вже завтра знову ж таки почуємося.